Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Дорогенькі мої, зніму трішки для вас відео про папороті, тому що зараз прийдуть один. Заїдуть люди, їдуть на дачу, заїдуть, я їм його викопаю, тому що вони записані з прошлого року. То хочу показати, що в мене тут є. Бачите, хости викопала, <laughs> посадила папороті, тому що тут були в мене хосточки. Хосточки були, та я викопала їх і посадила на їхнє місце, тому що росли вони в мене ось, ой, мама дорога, отам вони в мене росли в кущах, бачите? І тут велику викопала, і там росли в кущах. У мене там у кущах є і брунери, і хости. От то я вам скажу, що це ж стільки землі, бачите, одне викопується, на його місце садиться зовсім інше. Оце ці такий колір, це вони різні, до речі. Бачите, вони наче подібні, але ні, вони різні. Це я їх всі поділила, тому що вони наросли там гарно в кущах. Ось цей розділила. Теж, ну, це, бачите, ось цей у мене забирають, то я думаю, зніму. Зараз приїдуть і я оцей викопаю. І один теж цей викопаю, ці трішки менше, але це ж теж вони, листові, папороті многорічники. Два залишаються мені, а один теж жіночка в прошлому році замовляла, навіть гроші заплатила. А це зараз теж приїдуть, я йому цього викопаю. І отакий. Отакий один викопаю, і тут у мене залишається два. Це такий світлий колір. І отакий вони мене брали в прошлому році, це всі розділені. Цей у мене один, бачите, які в його гарні кінці. Кінці, бачите, які в нього гарні кінці. Ну, цей у мене залишився один, і там буде маленький ділитися. Все це вже все розпродано, це вже буде тільки наростати. Зимують вони гарно, всі люблять воду. Бачите, які кінці? Такі кінці. Всі люблять воду. У мене вони невибагливі. Можливо, вони когось і вибагливі, у мене вони ні. Бачите, які вони гарненні. І якщо їх посадити в полутінь або тінь, тут у мене полутінь уже, то вони будуть отакі гарні, високі. Бачите, там у мене зараз, я вам покажу, ще є дітки. Дітки маленькі, я вам зараз покажу.
Так що, думаю, зніму, тому що це зараз викопаю, такий він гарний, бачите, він такий височенький. А це розділила теж такі кущики. Сусіди приїхали з Києва, жарять шашлики. Ну, всі працюють сьогодні, розумієте. Зараз я вам покажу, де в мене дітки. Ну, оце ж стільки землі, бачите. Тут <laughs> викопала хости і зразу на їхнє місце посадила ж оці папороті, тому що в кущах вони там, ну, вони в кущах і гарно, бачите, вони, по-перше, наросли, що вищі стали. Оцей, що, оці, які в кущах, дивіться, який він гарний, а ці менші в два рази. Так, зараз я вам покажу, тому що у мене є там дитячий садок і ще в іншому місці, там під малиною, закуточок, і у мене теж там є дитячий садочок. Тому що я їх розділила, ось оці, бачите, тому в слідуючому році, а можливо і восени, ну я якщо буде щось продаватися, то я, там у мене є, це все розділене, але вони ще не наросли. Такі гарні, знаєте. То буде щось, звичайно, або восени, або в слідуючому році щось буде, як говориться, на продажу. Ой, мої дорогі, мої дорогі, <laughs> оце ж таке, бачили? Одне садиться, друге викопується, викопується на їхнє місце, знову садиться, це стільки у мене землі. 4 ряда хост від дорожки, бачите? 4 ряда хост, тоді отака нещасна дорожечка, тоді ось ці ваші примули, а тут морозники. Бачите, примули всі примули розсаджені так. Ну, а тут у мене папоротник, це дуже гарний, але він у мене залишився тільки один. І хай наростає, щоб в слідуючому році було поділити. Ці я вже всі поділила, бачите, ці всі розділені, але я ж кажу, один зараз приїдуть, позвонили, що вже їдуть на дачу, заберуть оцей і оцей. Оцей, бачите, тому що такі купували в прошлому році. Із цих трьох, що я розділила в цьому році, один теж забирається, залишається два. Я вам скажу, що оці у мене наростають гарно. А оці наростають зовсім не дуже. Зовсім, зовсім, зовсім. І оцей наростає не дуже. Не дуже. Треба чекати декілька років, щоб так, ну, в слідуючому році, можливо, буде з одного, оце з цього, можливо, буде три кущики. Розумієте, так він погано наростає, але його край дуже-дуже гарний. Отакі мої дорогенькі папороті, бачите, така як красотень. Я ж вам кажу, вони в мене зовсім не вибагливі, вони тільки люблять воду і, звичайно, піддобрювати у Беру в Толіних курочок перегній і підливаю, і все. Мене вони зовсім не прихотливі. Зимують дуже гарно, зимують дуже гарно. Але ж така красотінь, бачите, як же мені вам показати цю красотінь? Зараз я якось вийду, тут же ж немає куди поставити ніжку. Ой, мама дорога, мої дорогі. Щас, щас, щас. О, бачите, отак. Отак я ж кажу. Ну, це, ой, боже, боже, боже. Забула, як називається. Забула. Ну, листя гарне, а квітне він не дуже. Ну, я вже його показувала. Ну, от вилетіло, бачите, такий теж кущик стоїть. То воно таке гарно, бачите, так воно і гарно. Такі, я ж кажу, хосточки викопалися, ряд хосточок викопався, пішов до інших. Бачите, сюди посадилися. І зараз цей викопається, на його місце посадиться оцей маленький. Так що, мої дорогенькі, отакі папороті чудові, гарні, гарно зимують, розводяться. Ну, оце тільки оці. Ці листові, вони трішки такі наростають погано. І отут у мене є ж дитячий садочок, бачите? Ось дитячий садочок з папороті, які наростають. Ось так що. Так що так, мої дорогенькі, дуже я їх люблю, дуже я їх люблю, полюбляю. І хости, і папороті. Дуже-дуже. Тому буду знімати вам, я ж кажу, якщо буде восени, то покажу, якщо буде щось восени. Тому що це замовлення із прошлого року. Кочедижник. Бачите, які вони. Оцей світліший, а цей темніший. Вони різні. По сортах вони різні. Ну і видно, що вони різні. Але ж красотень. Правда, красотень. Ну що ж, мої дорогенькі, буду зараз викопувати оцю красотень. Оцього листового. І один той зелененький. Буду викопувати, тому що зараз приїде, я ж кажу, сім'я, яка в мене замовляла ще й хости ж. Тому, якщо маєте можливість, неприхотливі. Тільки єдине, що я ж кажу, що оці погано наростають. Чим, ну, так як і в хостах, чим дороже сорт, тим наростають хуже. Але ж вони гарні, бачите? Але ж вони гарні, гарні. Отака є красотень, отака є красотень. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Хай завжди все буде Україна.